Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ продовжується. Ну і, власне, як і обіцяли, наразі будемо говорити про збір для Збройних сил України. В Наркевичах презентували історичний фільм і, власне, зібрали гроші на потреби ЗСУ. Про це будемо говорити із гостями. У нашій студії знаходиться засновниця громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Марина Українець. Вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ну і, власне, відеозв'язком до нас доєднується Оксана Ковальчук, режисерка фільму «Наркевичі. Громада. Обов'язок. Цінності», та Захар Макух, оператор монтажу та звукорежисер фільму «Наркевичі. Громада. Обов'язок. Цінності». Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Власне, за сприяння громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» у селищі Наркевичі відбувся благодійний фестиваль на підтримку 214-ї окремої штурмової бригади. Організатори збирали кошти для купівлі автомобіля. На заході були благодійні ярмарки, де усі присутні могли поласувати різними смаколиками і задонатити на ЗСУ. Закінчився насичений день переглядом фільму про Наркевицьку територіальну громаду від головного медіа-центру. Отож, як все відбувалося та от які загальні враження від заходу? Це, я так зрозуміла, був величезний такий прям ледь не фестиваль на території Наркевицької громади.
Це був фестиваль.
Розкажіть трошки більше про враження.
Так, дійсно, це був фестиваль, він і називався «Благодійний фестиваль». Зокрема, це вже третій наш фестиваль такого масштабу. До того були і в Іванківцях, і в Чорному острові. І, власне, Наркевицька громада, побачивши попередні наші заходи, виявили також величезне бажання долучитися, тому що в їхній громаді, так само як і у всіх громадах, за час повномасштабного вторгнення вже давно не відбувалося таких масових заходів, де люди могли би і трошки перемкнутися морально, і разом із тим величезну користь принести нашим Збройним силам України. Тому ми залюбки погодилися на запрошення Наркевицької селищної ради, де сільська голова Гула Любов В'ячеславівна зробила разом з усіма жителями громади просто неймовірний максимум. Вони, кожне село зібрало там якусь певну суму коштів і ще перед початком концерту вже вручили нам 100 тисяч гривень. Потім ще під час самого концерту ще доносили з ярмарків, ще старостати також доносили кошти. Ну і, власне, з самого концерту, тобто і в нас вдалося зібрати більше, ніж 181 тисячу. Ми взагалі на це не розраховували, тому що ми оголосили подвійний збір на дві автівки, це на авто для 214-ї ШБ і для 8-го полку Сил спеціальних операцій. От, і на даному етапі ми в ті дні збирали саме на 214-ту бригаду. Ну і, власне, У нас там вже була певна сума коштів зібрана, більше ніж 120 тисяч гривень, і ми не розраховували, що буде ось такий великий шмат добра від цієї громади. Ми думали, що там вже трошечки закриємо і от, власне, придбаємо ту автівку. Ну, вийшло так, що громада настільки душевна, настільки круті люди, які абсолютно не розділяють, тому що в них там також в громаді дуже багато, майже в кожній хаті хтось воює, і вони не розділяють наші, чи це не наші з села. Всі вони наші, і всі вони захищають однаково. І Наркевичі, і Трускавець, і Донбас, і Хмельницький, і всіх-всіх разом нас захищають. Тому враження неймовірні від цих людей. Вони такий максимум зробили в цей день. Ми досі всією командою під величезним враженням, наскільки громада згуртована. От тільки селищна рада дала клич і доєдналися. Я навіть просто хочу зачитати, хто саме з цих сіл доєднувався.
Ми трошечки пізніше обов'язково поговоримо більш ширше про це.
Так.
Хочу доєднати до нашого ефіру пані Оксану і пана Захара. Підкажіть, будь ласка, чи були на святі, на фестивалі та і ваші враження?
Ну, я на святі на фестивалі був, тому що я був ще й ведучим.
Угу.
Тому враження дійсно супер. Як сказала Марина, це наш третій вже фестиваль, але поки що мені навіть здалося, що це такі люди, які найтепліше реагували на тих самих на артистів, на збір. Вони долучалися, вони і підходили, і дякували. Ну, дуже-дуже було так душевно, класно, супер, молодці.
Що найбільше запам'яталося?
На жаль,
Пані Оксано.
Молодь.
я, на жаль, не потрапила на захід, але і на щастя, тому що паралельно проводила також волонтерську акцію в нас в Полонному місті. Проходив 15 років від часу заснування «Візаві». Є такий гарний хореографічний колектив у нашому місті, і ми також тут на місці вже зібрали більше як 33 тисячі гривень. Але казали, що враження були неймовірні саме від благодійного концерту, казали мої колеги.
Ну, але, власне, вдалося і в Наркевичах, вдалося і вам. Ви куди збирали? Для кого кошти?
Наш колега Сергій Шевчик, Будинку культури, режисер, він зараз в лавах Збройних сил України. Від них поступив запит, і ми не могли не зреагувати. Зараз кожен концерт конвертується у благодійний збір, і ми реагуємо на всі запити від військових.
Угу.
Пані Марино, підкажіть, будь ласка, тепер, хто був на заході, хто був присутнім, яким чином розважали місцевих людей в подяку за те, наскільки тепло, гарно та і з грішми та потрібними, необхідними вас зустріли.
Ну, саму концертну програму ми включили і місцевих жителів, це і вихованці Наркевицької дитячої школи мистецтв. Ми завжди в будь-якому місці, де б ми не були, ми завжди підключаємо молодь, щоб вони також місцеві долучалися, показували, які вони круті, і так само долучалися до благодійності. Місцевий артист Максим Звєрєв також доєднався з нашої обласної філармонії, гурт «Родина», які порадували місцевих жителів своїми українськими народними піснями. Це просто неймовірно було. Круто те, що ми зробили концерт на будь-якого глядача. В кожного різні смаки, і ми тут якраз врахували цей момент, і кожен артист мав свій стиль, тому всі, хто були на нашому заході, мали можливість для себе те, що їм любиться, отримати. Мистецька сотня «Гайдамаки», звісно, також виступали. Це і Юрій Чумак, і Ярослав Камінський, я також доєдналася співом. Солісти гурту «Станза», звісно, це наші друзі, наші також волонтери. Олександр Ролдугін, він також є і батьком загиблого героя Євгенія Ролдугіна, Андрій Журба і наш також гарний товариш. І, до речі, він про це постійно говорить, що в мене є посвідчення волонтера мистецької сотні «Гайдамаки» Сергій Присяжний, фронтмен гурту «Моторола».
Ну, от зараз бачимо, як відбувалося свято у Наркевичах, бачимо щасливі усмішки, та діти танцюють, співають, всі розважаються, та дуже гарно, насправді, і з погодою вам пощастило, мені здається.
От прям останній день був <laughs> такої погоди, правда, вже в кінці трошечки дощ розпочався і люди розійшлися, але, в принципі, цей фільм, який ми вже під кінець показували, ми його ще й транслюватимемо на YouTube-каналі головного медіа-центру, тобто кожен будь-який житель громади чи просто люди можуть переглянути цей фільм. Хто не встиг тоді, хто не мав можливості, маєте можливості в інтернет-просторі переглянути його.
Автори фільму, розказуйте, що це за фільм. Зрозуміло, що він про Наркевичі, але трошки більш детально про нього.
На замовлення Наркевицької селищної ради.
Пані Оксане, пан Захар.
Так.
Взагалі, ідея створення таких фільмів пішла від нашого продюсера Олени Ляшук. Її сьогодні немає, але вона завжди серцем з нами. Вона, власне, і представляла його на акції, презентувала. І почалося з Іванковець, потім Чорний острів, тепер Наркевичі. І насправді ми не чекали такого масштабу, тому що в Іванківцях ми відзняли фільм про те, як храми єднають навколо себе громаду і про історію. В Чорному острові було більше локацій, і нам здавалося, що це вже максимум, що можна. Там і історія, і локації діючі зараз, які б зацікавили і туриста, і людей, які там живуть, і людей, які знають Хмельниччину і не знають. Ну, а Наркевичі, вони пішли ще далі. Ми охопили всю громаду, якщо не помиляюсь, 15 сіл. Пані Любов нас про це попередила. Ми насправді то не знали, чи вкладемося, але сама вона має такі темпи по життю, що вона все собі зорганізувала, і нам було тільки їхати та знімати. Ми їхали, знімали, було важко, складно, але ми розуміли, що зрештою вийде дуже гарний культурний продукт, який покаже і історію, який відкриє сьогодення, і це дуже важливо для майбутнього. В кожному селі, про назву скажу, протягом дня, як ми їздили, я намагалася оцінити, що ж для цих людей важливо, що можна вписати в назву, тому що так повелося, що ми ще вказуємо три таких важливих кити в назві, які тримають саме селище, село, про що ми знімаємо. І громада, обов'язок, цінності. Це те, що гуртує цих людей. Їх справді гуртує громада, насправді, мабуть, Любов В'ячеславівна, тому що вона як організатор має великий потенціал, і люди до неї дуже схильні, і вона прихильна до людей, в них крута команда, прям громади. Обов'язок, вони знають, що таке обов'язок, тому що вся громада зараз працює на перемогу, піднімають економіку, вони насправді круті, на них потрібно рівнятися. І цінності, вони дуже мають великі цінності, вони цінують свою землю, вони цінують життя, яке для них дано. Вони навіть попри те, що могли б впасти духом, вони піднімаються і просять інших підніматися. Вони організовують хаби в садочках, які допомагають військовим. Пані Любов розказувала, багато лишилось за кадром, як вдалося зберегти школу, в якій не вистачало учнів, і вони її все-таки зберегли, тому що вимушено переміщені особи туди заселилися, і школа функціонує в одному з сіл.
Як вони працюють над історією. В Сергіївці, здається, музей, який підтримали теж, щоб він, кімната музей, щоб вона була створена, і надзвичайно просто я не могла, ми не могли показати весь, тому що ще не було відкриття, але ми були під великим враженням. Горіховий сад посаджений, як про нього розказувала господарка, що потрібно землю берегти. Коротше, це неймовірні люди. Може, я когось забула, не згадала, а саме відношення голови до всіх людей, вона всіх знає, всі знають її. Вона навіть телефонувала людям, коли повертали сина з полону. І це, ну, плакати хочеться від щастя, скільки добра в цих людях, всій Україні. І ми хочемо це показати, ми хочемо це донести. Ось цей приклад, Наркевицька громада, це приклад для всіх, що потрібно сьогодення фіксувати для того, щоб люди, які в ньому живуть, щось більше бачили, щось більше розуміли. І, звичайно, прийдуть майбутні покоління, нехай вони знають про те, як ми в сьогоденні живемо, як ми його цінуємо, любимо, як наближаємо перемогу, як хочемо, щоб Україна була.
Які складнощі виникали під час зйомок і які саме локації обрали для зняття сцен фільму?
Найголовніша складність – це мало годин у добі. Ну, на жаль, зараз швидко вечеріє, і тому вже останнє село, яке ми знімали, вже було темненько. Але як таких складнощів, ну, не знаю, я не помітив. Да, важко, тому що 15 сіл. Тобі потрібно в кожне село, ну, в кожну там локацію принести камеру, налаштувати, забрати, сісти в машину. Знову ж таки, і це постійно, постійно. А так, коли дивишся на людей, на наших талановитих людей, які, ну, і бачиш їхню жагу до життя, діяти, працювати, допомагати нашій армії, то, ну, немає тоді складнощів, ти їх не помічаєш.
Було мало часу для обробки, для монтажу, але ми набрали таких потужностей, що ми працюємо вдень і вночі, коли потрібно монтувати фільм, коли потрібно його фарбувати, там звук шліфувати. І ми не рахуємося з робочими годинами, неробочими годинами, ми просто працюємо, знаємо, що це того варте.
Пані Марино, наскільки взагалі от фільми про отакі от громади, як Наркевицькі, допомагають активізувати інші громади, які є менш активними?
На 100%. <laughs> Все розпочалося з Іванковець, з такої просто ідеї місцевих жителів щось показати про храми. Побачили це в Чорному острові, запросили нас, ми також хочемо. І фільм обов'язково також хочемо, тому що це така, знаєте, в майбутнє спадщина нашим нащадкам. Уявіть собі, через 50-100 років наші нащадки подивляться, які ми були, бабусі їхні, там прабабусі, дідусі, яка історія цього селища.
Це з нашими теперішніми сучасними технологіями, це такий, направду, спадщина на майбутнє нашим дітям і онукам, і всім іншим людям. Ну і по-перше, також люди хочуть розказати щось своє, про своє місце, де вони народилися, як вони його люблять, чим воно особливе. Можливо, хтось знає якусь особливу історію про історію цього села. Я, наприклад, також знала от про Чорний острів, я сама народилася і виросла в Чорному острові. Мені також було дуже цікаво доєднатися до створення цього фільму, розказати свою якусь історію. От, тому це на 100% дуже класна ідея, і наступні села також, бачачи цей приклад, вони також хочуть, о, і ми хочемо про наше село, нам є що сказати, хай всі побачать, яка в нас громада класна. І воно працює, і насправді класні громади. Ми собі просто живемо і знаємо, що є такі села, але ми часом навіть і не заїжджаємо ніколи туди, ми навіть не буваємо там і ніколи не будемо. А тут, виявляється, показали фільм про громаду і вже, бачиш, там є така історична пам'ятка, є така історія. Виявляється, в нас можна як туристами їздити на власному авто, тут ж не так далеко, просто заїхати і подивитися. А от в цьому фільмі показували оцю місцину, хочу побачити. Ну, це дуже класна ідея. І я дякую творцям цього фільму і всім замовникам цих фільмів.
Де можна буде дивитися фільм? Ви говорили, що в Ютубі ще десь, можливо, якісь є домовленості з телеканалами, та, щоб показати Хмельницькому прекрасний приклад Наркевичів.
Так. Також це є одна із наших ідей запропонувати на телебачення, транслювати ці фільми, тому що це насправді мають бачити більше людей, не тільки люди громади, а ще й всієї Хмельниччини і всієї України. Працюємо над цим, власне. Ну і вже, як говорили, в нас на сторіночках мистецької сотні «Гайдамаки», на сторінках селищних рад. І, власне, в YouTube-каналі також можна бачити. До речі, ці фільми також будуть показувати в місцевих школах для дітей на виховних годинах, щоб діти бачили і пізнавали свій край краще.
Найбільше фільми насправді цінуються за емоції. От хочеться запитати у реалізаторів, творців фільму, ваші герої справилися з акторською грою? Як готували людей до зйомок?
Вони не грали.
Тому що не кожен готовий зніматися і не кожен готовий перед камерою відкриватися.
Так, кожен казав, о, я не можу. А коли говориш про те, чим живеш, а коли говориш про улюблену справу, а коли говориш про те, що ти зараз волонтериш заради перемоги, коли твій син там і ти хочеш йому напекти млинців і передати і всім дітям, бо це всі наші діти. Коли говориш про те, чим живеш, ти забуваєшся, що ти хвилюєшся, можливо, трішечки десь там лишається, але ми не приїжджаємо як журналісти, ми одразу встановлюємо такий дружній конект, тому що ми люди, ми їдемо до людей. Камера просто стоїть, щоб це зафіксувати. Ви нам розкажіть, бо нам це цікаво, ми цим живемо. Ми будемо жити вашим життям зараз, от сьогодні. І нехай всі тим живуть. Ні, люди відкриваються, люди прекрасні, люди великі молодці. Я хотіла би згадати, ну, кожного буквально, але зараз найбільше, мабуть, бо я не згадала Захар фотограф, і ми були вже в останньому селі, не пам'ятаю, як воно зветься, і там бабуся з дідусем, бабуся Ганна Ковпачівка, Пугач Ганна. І Захар зробив такі прекрасні світлини з цієї бабусі, з дідусями, виставили в соціальні мережі, тому що їй 87 років. Ну, хто знає, скільки Бог дав, моєму дідусеві більше 100 років дав. Вона сказала, що в неї дуже добрий зір, дуже добрий слух, дай Боже кожному, ходити вона, правда, не може, але Любов В'ячеславівна одразу відреагувала і каже, я вам привезу візочок, в мене лишився від тата. Вона була щаслива, задоволена. І Захар зробив такі світлини, що вона собі просто говорила про те, що вона знає. І так кожна людина. А камера фіксувала, і фотокамера фіксувала, і ми собі запам'ятали. І хочемо, щоб кожна людина, яка подивиться, запам'ятала і перейняла собі ці емоції. Вони справжні, справжнісінькі. Ніхто не грав, жодного слова. Всі говорили про те, чим зараз живуть. Все. Це просто, це так безцінно.
Пане Захаре, не було такого, що зніміть мене з гарного боку, або я не хочу зніматися, щоб я вийшла гарно, вийшов?
Ні, ні, такого не було. Все було по-чесному, по-справжньому.
Звичайні люди, звичайні діти, які самі просилися до камери, ми нікого не змушували, нікого не заставляли, вони самі підбігали, ми їх знімали в 6 рук, в 3 пари рук, тому що знімали і телефонами, щоб один день, і це мало часу, і Олена наша знімала, і я, і Захар, тому що ми знали, що кожен момент можемо втратити, не зафіксувати, не зловити, а дуже хочеться зберегти цілісно, ніхто не казав, ні, ой, там я причепурюся. Всі такі, як є, справжні, справжнісінькі.
Які наступні села?
Ой, пішли на розрив, якщо чесно. На самому заході познайомилися з кількома людьми сусідніх сіл, які кажуть: слухайте, а в нас там буде День села, а в нас буде там якесь релігійне свято, а ми хочемо так само. Друзі по ну, взагалі наші друзі по соцмережах побачили: ой, слухай, а в нас в Новій Ушиці чи в Старій Ушиці, вже от важко просто згадати, тому що <laughs> дуже багато сіл хочуть. У нас там буде День аграрника, ми хочемо на 16 листопада. А з Трускавця одна наша волонтерка там також побачили, як ми це все проводимо, тому що ми якраз ось цю автівку 214-й бригаді від Наркевицької громади, тому що вони зібрали таку величезну суму і виявили бажання в знак подяки нашим захисникам, щоб все саме було від їхньої громади. Не можемо їм в цьому відмовити, тому що ну, зробили неймовірне, правда. За один день ми навіть не розраховували, що таку суму можемо зібрати. Тому побачили в Трускавці, а це саме з Трускавця один із тих бійців, кому ми передавали. Вони кажуть: слухайте, ми теж хочемо, приїжджайте до нас. Дзвоне отець місцевий з Трускавця і каже: ми так втішилися, що ви до нас приїдете. І кажу: Боже, я так тішуся, що ви тішитеся тому. Ну, тобто дуже величезна кількість людей реагує на це, позитивно реагує і запрошують нас до себе. Єдине, що тільки вже трошки погодні умови не дуже дозволяють, тому ми плануємо вже так на наступний рік більше зробити концертів.
Власне, зараз на які потреби збираєте? Для кого ви говорили, що збирали для окремої штурмової бригади і для 8-го полку сил спеціальних операцій?
Угу. Так.
На що ще збираєте?
В основному зараз автівки. Це такий розхідний матеріал, дуже дорогий, але направду розхідний матеріал. Навіть вчора з мого рідного Чорного острова земляк подзвонив і каже: слухай, потрапив вчора FPV в нашу машину. Ну, ми там її щось трошки поварили, там підремонтували. Навіть вже не прошу машину, бо я бачу, розумію, що такі там і черги в нас величезні. Хоча б дайте шини. Ну, ми їм з цим залюбки допоможемо. От. І, можливо, там наступні наші будуть збори, я вже так собі галочку поставила, що буде вже і автівка для чорноострівчанина. В основному от до нас звертаються хлопці в приватні повідомлення мистецької сотні «Гайдамаки». Ну, майже тако через один, а то й часом кожен просить автівку, автівку, автівку. Є, звісно, там інші потреби, і дрони так само, FPV, і по амуніції так само. Дуже багато бригад також просять їжу, звичайну їжу, кажуть, так, привозьте. Не знаю причин, не хочу розбиратися в тому, чому на 11-му році війни не вистачає їжі нашим захисникам. Це таке саме елементарне, що мала би держава забезпечувати, але радує те, що Люди відгукуються, діляться своєю городиною, своїми запасами, своїми закрутками, купують необхідні речі і залюбки передають нашим захисникам, що відбувалося і в Іванківцях, коли ми привезли автівку вже показувати, що ми її придбали, ми привезли саме в храм в Іванківці, там отець освятив цю автівку, і люди також принесли там городину свою, все-все-все, що там могли і хотіли передати нашим захисникам. В Чорному острові так само, в Чорноострівській громаді, і в Наркевичах під час концерту також люди приносили дуже багато всього.
Хто активніший, містяни чи селяни?
Напевно, таки, просто в місті більше людей. Але якщо зрівняти згуртованість, дружність, то таки, звісно, в селах. Так, так.
Тому до сел і хочеться їздити, так?
Дуже хочеться. І ще дуже хочеться все ж таки зачитати, хто в Наркевицькій громаді доєднався, які села.
Будь ласка.
По збору коштів це були Пахутинці, Дзелинці, Чернява, Кущівка, Глядки, Копачівка, Шмирки, Новоленськ, Сергіївка, Наркевицький ліцей, Фемілі кафе Прокопчук Анна, Спорт Прогрес, Сампір Володимир Дмитрович, Легун Сергій Олександрович, директор комунального підприємства, Гула Любов В'ячеславівна, Наркевицький цукровий завод передав 10 мішків цукру, дякуємо Поставна Тетяна Павлівна, Бородію Володимиру Івановичу дякуємо за рибку, з якої ми варили смачну юшку уху, аграрній компанії і Лабазюку Петру Петровичу дякуємо за тушку свинини, яку ми також використали на шашлик. Дякуємо за пригощення на ярмарці. Старостинські округа – це Дзелинці, Бубнівка, Пахутинці, Шмирки, Чернява. Ну і ще трошечки раніше перед концертом, коли ми їздили знімати цей фільм, ми заїхали в Пахутинці, там є такий садочок дитячий, який вже не функціонує, тому що просто немає для кого, немає діток. І це настільки болить, тому що, правда, там такий ремонт красивий, там таке гарне приміщення з теплою підлогою, там такі нові меблі. Кілька років тому тільки зробили перед війною повномасштабною там ремонт. І так шкода, що немає кому там бути. Навіть в Хмельницькому, в мене також двоє діток, які були в садочках, навіть в Хмельницькому не всюди є такі гарні садочки. Тому там, щоб не пропадало приміщення, місцеві жительки Зорганізувалися в волонтерську організацію і роблять смаколики на кухні, роблять і якісь і млинчики загортають, печуть, і якусь випічку. І, власне, коли ми там були, вони саме зробили такі кілька коробок величезних млинчиків, солодких, різних, смачнючих. І нами передали, знову ж таки, на передову. Хлопці кажуть, а можна нам щось передати, поїсти? Я кажу, можна, хлопці, у нас якраз є млинчики свіженькі, налиснички, будете? Та ви що? <laughs> Ну, знаєте, як хлопцям важливо, щоб щось таке домашнє поїсти. Не те, що там тушонка, рибна консерва, яку вони вже не можуть дивитися на неї, а тут з дому такий привіт для них це. І як на здоров'я дуже корисно, так і душею радісно, що про них дбають. Тому дякуємо Пахутинці ще раз.
А ми вам дякуємо за те, що ви робите, і дякуємо за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Хочу нагадати нашим телеглядачам, спілкувалися із засновницею громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Мариною Українець, а також відеозв'язком до нас доєднувалися Оксана Ковальчук, режисерка фільму «Наркевичі. Громада. Обов'язок. Цінності» та Захар Макух, оператор монтажу та звукорежисер фільму.